Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Попередня глава мала особливу напругу. Ми бачили, що Ісак втрачає не лише тілесний, але і духовний зір. Ми бачимо розкаяння Ісава, який продав своє первородство, і лише аж через багато років він зрозумів, який лихий вчинок він вчинив. Ми бачимо, Яків теж розуміє, що він підкупом бере і підступом, і обманом отримує первородство, і тому втікає від лиця свого брата. І сьогодні 28 глава знімає цю напругу, і вона показує те, що Господь ніколи не лишається в боргу. Все ж таки і Ісаак, і його діти хотіли йти шляхом до Господа, хотіли йти шляхом Авраама. І хоч, можливо, і вони помилилися у своїх земних діяннях, можливо, вони десь оступилися, але Бог все справляє на добро. І ми сьогодні в 28 главі це побачимо. Давайте будемо читати цю главу. І покликав Ісаак Якова, і благословив його, і заповідав йому, і сказав: «Не бери собі дружини з дочок ханаанських». Давайте ми згадаємо, чим закінчилася попередня глава. Вона закінчилася тим, що Ревека зробила зауваження Ісаку, натякнула, і вона зробила це правильно, але вона не сказала це прямим текстом, що ти винний в тому, що все так сталося, тому що ти дозволив сину своєму Ісаву взяти за дружин дочок хананейських. Ні, тут так не сказано. От, вона лише натякає, от, для того, щоб він прийняв правильне рішення, для того, щоб він в своєму серці перемінив свою думку про те, як потрібно формувати сім'ю. І тому він вже сьогодні благословляє Якова. Він побачив в Якові насправді вірного сина, який хоче йти, як ми вже неодноразово говоримо, цим шляхом, шляхом Авраама, шляхом шукання і служіння Господу Богу. І тому він його благословляє. І каже: «Встань, піди в Месопотамію, в дім Вафуїла батька матері твоєї, візьми собі дружину звідти з дочок Лавана, брата матері твоєї.
Бог же всемогутній нехай благословить тебе, нехай розплодить тебе, нехай розмножить тебе, нехай буде від тебе безліч народів, нехай дасть тобі благословення Авраама, батька мого, тобі і нащадкам твоїм з тобою, щоб тобі успадкувати землю подорожування твого, яку Бог дав Аврааму. Відпустив Ісак Якова, і він пішов у Месопотамію до Лавана, сина Вафуїла, арамеянина, до брата Ревеки, матері Якова та Ісава. Читаємо далі. Ісав побачив, що Ісак благословив Якова і, благословляючи, послав його в Месопотамію взяти собі дружину звідти. І заповів йому, сказавши: не бери дружини з дочок хананейських, і що Яків послухав батька свого і матері своєї, і пішов в Месопотамію. І побачив Ісав, що дочки хананські неугодні Ісааку, батькові його, і пішов Ісав до Ізмаїла, і взяв собі дружину Махалафу, дочку Ізмаїла, сина Авраамового, сестру Наваїофову, і зверх інших дружин своїх. Отже, подивіться, як Ісав перемінюється. Він робить логічні висновки. Ісак благословив Якова. А чому він його благословив? І для чого він його благословив? Для того, що він взяв із дому Авраама собі дружину. І він зробив висновок, що він не догодив своєму батьку, тому що в нього були жінки хананейські. І от оці церкви, екзегети, дослідники Слова Божого, вони роблять такий висновок про Ісава, що в кожній людині щось є і добре. Хоч і його ототожнюють і з одним із образів Антихриста, але разом із тим, що в ньому було добре, це те, що він завжди намагався бути добрим сином. І тому він проживе довге життя. Ісав довго буде жити. Він вчинив покаяння, він перемінився. Він бере дружину, тоді в той час було це дозволено, це багатожонство. І він бере із свого роду вже собі дружин для того, щоб догодити своєму батьку Ісаку. Це дуже і дуже важливий момент. Яків же вийшов із Версавії і пішов у Харан, і прийшов на одне місце, і залишився там ночувати, тому що зайшло сонце.
І взяв один із каменів того місця, і поклав собі під голову, і ліг на тому місці. І побачив сон. Ось ліствиця стоїть на землі, а верх її торкається неба. І ось ангели Божі піднімаються і сходять по ній. І ось Господь стоїть на ній і промовляє: «Я Господь Бог Авраама, отця твого, і Бог Ісаака, не бійся. Землю, на якій ти лежиш, я дам тобі у твоє потомство. І буде потомство твоє, як пісок земний, і поширишся ти до моря на схід, і на північ, і на південь, і благословляться у тобі і у твоєму потомстві всі племена земні. І ось я з тобою і збережу тебе всюди, куди ти підеш, і поверну тебе в цю землю, бо я не залишу тебе, доки не виконую того, що я сказав тобі». Отже, особливе місце виявляється там, де зупинився Яків, і Господь провидив, що на тому місці буде храм в майбутньому. І от цей камінь, який поклав собі на узголов'я Яків, це був, так би мовити, наріжний камінь. Коли будується храм, то беруть камінь, покладають його і на нього виливають єлей. Те ж саме зробить і Яків сьогодні із тим каменем. І це великий символізм от цього місця, де в майбутньому буде храм. Це не буде храм Єрусалимський, це інший храм, який певний час буде служити місцем поклоніння і шануванням єдиного Бога. От, але ж, значить, на цьому місці це певний символізм тому, що Господь має особливі місця, і ми теж, кожна громада, маємо особливе місце, де ми єднаємося із Господом. І саме в храмі ми єднаємося з Господом через святе причастя. Це якраз є ота драбина, якою до нас зійшов Господь і якою ми піднімаємося теж до Господа. Тобто це таке духовне єднання, воно обов'язково відбувається у Божому храмі. І тому завжди от були ці особливі місця для того, щоб лишити земне і ввійти в церкву. Церкву не лише візуально, зовнішню, фізично збудовану, як будівлю, але й в духовну церкву, туди, де є єднання із Господом Богом. Яків прокинувся від сну свого і сказав: «Істинно Господь присутній на цьому місці, а я не знав». І убоявся він і сказав: «Яке страшне це місце! Це не що інше, як дім Божий, де це врата небесні». І встав Яків рано вранці, і взяв камінь, який поклав собі під голову, і поставив його пам'ятником, і полив єлей на верхівку його. І нарік ім'я місцю цьому Вефиль, що означає «дім Божий».
А раніше ім'я того місця було Луз. І дав Яків обітницю, і сказавши: якщо Господь Бог буде зі мною і збереже мене в путі цій, у яку я йду, і дасть мені хліб їсти і одяг одягнутися, і я у мирі повернуся у дім батька мого, і буде Господь моїм Богом, то цей камінь, який я поставив пам'ятником, буде у мене домом Божим. І з усього, що ти, Боже, даруєш мені, я дам тобі десяту частину. Тут стають знову пророчі слова. І тут, коли Яків говорить про себе, насправді він говорить про Ізраїль. Тому що народ, нащадки Авраама, будуть називатися народ ізраїльський. Це буде якраз від Якова піде ця назва Ізраїль, богоборець, тому що Яків буде боротися у вісні, вночі з Богом. І він сказав, що з усього дам десятину на храм. Ми вже з вами говорили, що без храму немає життя. Людина горда, людина не хоче цього усвідомлювати. І людина живе по своїй волі, хоч і має гіркоту від свого життя, але не завжди, на превеликий жаль, робить висновки так, як зробив Ісак, як зробив Яків, як зробив Ісав. Вони оступилися, але і покаялися. І Господь обов'язково не лишається в боргу, як ми вже сказали. Тому що Бог справедливість. І в цьому його справедливість. Якщо ми будуємо храм, якщо ми храм підтримуємо, обов'язково Господь буде благословляти і нас, і наше життя. От тому хай Господь посилає нам любити Божі храми, підтримувати їх. Ну і також пам'ятати, що Божа любов ніколи нас не лишить. І тому ніколи не впадайте у відчай, можливо, уступитесь, можливо, десь через погане виховання чи через незнання. Ми, буває, і робимо якісь лихі вчинки, якісь гріхи. Пам'ятайте, що Боже милосердя перевершить будь-який людський гріх, тому що Бог є любов. Слава Господу Богу!